Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Дивна історія доктора Джекіла і містера Гайда». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Колись давно в елегантному будинку в Лондоні мешкав вельмишановний лікар на прізвище Джекіл. Люди його цінували і дуже любили, бо він був зразковим містянином. Звісно, що доктор, тим більше поважного віку, не міг марнувати час на пустощі та розваги. Тому пан Джекіл відганяв геть від себе всілякі шкідливі думки та поводився як серйозна та поважна людина. Він був науковцем, тому частенько закривався у своїй лабораторії, щоб виготовляти нові ліки та дивні суміші. Однієї надзвичайно нудної зимової днини погода була несамовито бридка. Здавалося, що потужні пориви вітру от-от зірвуть черепицю з даху, а за вікном дощ дріботів так несамовито, що цей звук був схожий на стукіт молотка, який забиває цвяхи. Того дня доктору Джекілу дещо спало на думку.
А може, зварити зілля таке, щоб на когось умить обернуло мене? Тоді я що хочу зможу робити, і ніхто не зможе мене зловити. <laughs>
Але доктор Джекіл не хотів назавжди перетворюватися на когось іншого. Він хотів перевтілитися ненадовго, лише щоб помститися тим, хто завдавав йому шкоди, або щоб відчути, як воно чинити щось заборонене. Лікар насипав білого порошку до пробірки, і вмить рідина в ній закипіла та стала спочатку червоною, а потім зеленою. І хоча вона нестерпно тхнула сіркою, Джекіл випив усе до останньої краплини одним ковтком. І хоп! Чоловік перекинувся на жахливого, старого, зі злими очима та лихою посмішкою. Дідуган прожогом кинувся на вулицю і вкрав у кондитерській кілька тістечок. Утікаючи, він поперевертав ящики біля овочевої крамниці і так гупнув по м'ячу, яким гралися діти, що той застряг серед гілля на верхівці дерева. Малеча розплакалась і кинулась до батьків. Дорослі вирішили покарати загадкового лиходія.
Старигань повернувся до лабораторії, випив зілля і хоп, знову перетворився на шановного доктора Джекіла. Аж тут у двері постукали батьки ображених дітей, які відстежили злодія від парку. Вони були самі не свої від люті, але коли лікар відчинив двері, відвідувачі впізнали його та перепросили за те, що потурбували, впевнені, що помилилися дверима. Відтоді, коли доктору кортіло утнути щось недобре, він перетворювався на чоловіка, якого вирішив назвати містером Гайдом. Таким чином він легко уникав покарання. Незабаром шпальти газет пістрявили розповідями про злочини загадкового містера Гайда. На нього полювала поліція, але заарештувати порушника спокою так і не вдавалося. Минали дні, і зілля стало втрачати силу. Отже, тепер, щоб перетворитися на містера Гайда, доктору доводилося подвоювати дозу. По сусідству мешкав адвокат Аттерсон, найближчий друг доктора. Він став помічати підозрілого стариганя, який часто навідувався до доктора Джекіла. Щоб розвіяти свої підозри, адвокат якось без запрошення завітав до друга, нібито випити чашечку чаю. Чоловіки розташувались у затишній вітальні, куди їм подали чай із тістечками. І Аттерсон запитав:
Джекіле, мій любий друже, ширяться чутки, ніби до тебе ходять на підозрілі особи, як от містер Гайд, наприклад.
Аттерсон зачепив Джекіла за живе, і той розлютився.
Я й гадки не маю, про що ти.
Збрехав він і грубо попросив приятеля залишити його оселю. За кілька днів, скоївши низку злочинів, Джекіл, як завжди, прокинувся вранці у своєму ліжку. Та щойно він розплющив очі, помітив замість своїх витончених рук зморшкуваті та волохаті ручиська злодюги. Відкинувши ковдру, він схопився з ліжка та прожогом кинувся до дзеркала. Який жах! Джекіл побачив там Гайда. Доктор перетворився на нього вночі. Від цього часу щоранку в дзеркалі на нього дивився капосний Гайд. Доктору вдалося повернути свою зовнішність лише після казна скількох літрів зілля. Але якщо споживати так багато чудодійного засобу, то він дуже швидко скінчиться, і Джекіл назавжди залишиться мерзотним Гайдом.
Від самої думки про це науковець геть забув про сон. Несподівано доктор утратив контроль над ситуацією. Одного дня він перетворився на Гайда, коли гуляв у парку. Потім це сталося, коли він сидів у перукарні, і ще раз під час концерту. Усе це було надзвичайно незручно, не кажучи вже про те, що злодія шукала поліція. Щоби повернути свою зовнішність після ще одного такого перевтілення, лікар проковтнув останні кілька крапель зілля. Він просто мусив повернутися до лабораторії та приготувати нову порцію. Але, на жаль, тут на нього чатувала несподіванка.
Оце так лихо, напевно, я пропав, рецепт утратив, що у зілля клав.
Бідкався він, перевернувши догори дригом усю лабораторію. Йому нічого не залишилось, як звернутися по допомогу до колег із королівського товариства. Отже, Джекіл виступив перед найвидатнішими вченими Лондона і розповів свою історію.
Шановні колеги, я мушу зізнатись, заварив таку кашу, що нічим пишатись.
Він пояснив, як винайшов ту жахливу рідину і на лихо загубив рецепт.
Якщо не приготую зілля до ранку, я проведу решту життя як...
І тут, просто на очах у всіх, він впав на підлогу і скорчився від болю. А коли знову підвівся, перед присутніми стояв містер Гайд. Серед науковців прокотився зойк жаху. Не вагаючись ані миті, декілька вчених накинулись на лиходія, але той став розмахувати кулаками та скреготіти зубами, погрожуючи вкусити кожного, хто до нього наблизиться. Науковці заходилися змішувати різноколірні рідини та порошки, відчайдушно намагаючись віднайти протиотруту. На жаль, перша порція виявилась невдалою. Гайд зник, а на його місці залишилась жаба. Після другої спроби на місці доктора з'явився крокодил із величезною щелепою. Тут учені визнали.
Не можемо ми більше помилятись. Остання спроба має вдатись. Адже як вийде карась чи черв'як, як тоді вип'є він зілля? Ніяк.
На щастя, третя спроба виявилась вдалою. Науковці нарешті вгадали правильну дозу і хоп!
Перед ними стояв доктор Джекіл, виснажений, але живий і здоровий. Відтоді, щоразу, коли йому спадала якась лиха думка, доктор відганяв її геть так енергійно, як гнав би того самого жахливого містера Гайда, якби той постукав у двері. На щастя, містер Гайд більше не повертався. А доктор Джекіл зрозумів, що погані вчинки завжди мають свої наслідки. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.